Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мира добра. У нас сьогодні рулетка. Це рулетка містична, і я вже не на відео її так, ну, думаю, пощупаю по одному, по одному. По итогу я дотягнувся, 10 штук відкрив, тобто покрутив, і вони в мене є в ангарі. Рулетку не вийшло докрутити до кінця. На все це діло пішло в мене десь в районі 5 тисяч золотих. Думаю, а чому б уже їх не виложити це відео і подивитися, що ж таки звідси нам дропнеться. І ще в нас плюс додається до містичних контейнерів. На моєму твінку у нас є 6 збери їх всі. На жаль, не 7, так би ще компенсація була. Є один німецький із якихось там прошлих івентів. Проходив я. Також є 6 мега, що дасть нам золото. Ну і тут ми по-любому підемо з танком. Це у нас преміум танк, там колись щось треба було робити, і там був шанс випасти. Ну, тобто він мені випав. Ну що, давайте прокрутимо, подивимось. Надіюсь, щось цікаве ми виб'ємо все ж таки за 5 тисяч золотих. І було б дуже круто, якщо вийшло б докрутити нашу рулетку до кінця. Ну, я думаю, що навряд чи вийде, так як там ще дуже багато потрібно. Але ж тут будуть і другі рівні. Контейнерів, в принципі, то не мало, да? 12 і 26. От вам плюс 2 оцих. Тобто буде, я думаю, цікаво. Ну, давайте з чого. Збери всі. Поїхали. Можливо, на твінку буде щось цікавіше випадати. Ну, тут збери всі нічого нам не дав з первого. Ну, це, в принципі, очікувано. Так. Після сірого посиніло, може, фіолетовіше. Ні, пожалуйста, синенька вам, будь ласочка, да? Так, тут опять на сірий залишається два штучки. За звук вибачаюсь, люди лудоманю на праці. Тому, можливо, трішки буде дискомфорт по звуку. Да? Так, ну що, збери всі нічого не дали. На жаль, дуже погано. Давайте далі відкриємо німецький конт. Це там 79 перемог треба було. Камуфляж нещадний. А ну. Він, по-моєму, можна його за золото продати. А ну-ка.
А ну-ка. Да. 725. Ты, конечно, обменяем. Нам же контентик-то нужен, да? Нам же то нужен контентик. Так, і що в нас по золоту? Не хватає нам, щоб хоча б зробити крутку. Ну, тут 2% що випаде. То есть 2 контейнера 56%. Ладно. Вертаємось. Я думаю, золото нам ще дропнеться, і ми ще її спробуємо, напевно, докрутити. А може і ні. Це з містики тут може бути все, що завгодно. Так, ну і 6 мегаконтів. Тут, до речі, золото гарантом падає. Тому надіємося. Ну, добре було б танк витягнути або якесь щось цікавіше. 750. Непогано. Є надія на щось цікаве. Ну, тут, бачите, зовсім мінімалочка. До речі, дякую за підписочки. Є в нас активність. І будемо надіятися, що канал буде також далі зростати. І тут взагалі мінімалку дало. На жаль, ну добре, 100 золота хоча б. Що тут дасть? 4 нагороди і містичний. Містичний давайте залишимо. Хай у нас підкопляється одним махом тоді як жахнем. 250. І що крайній дасиш? О, добре. Гарна цепочка. Ух, я вже надіявся, що щось більш-менш цікаве. Ну що, ну містик упав, горшок цей упав. Ну, трохи вільного таке. Не дуже, да? Так, 28 у нас з'явилось. Фух, і трішки золота, так? Ну давай, давай ще трішки крутнем нашу рулеточку. Я думаю, вам цікаво. Більш контейнерів, більше. Ну і, звісно, падає 2. Ага, і в нас тепер ще хватає ще на круточку. Це у нас тепер на 5,26, 39 на 4. Ну і за остальне я мовчу, самі все бачите. Поїхали. Звісно, 4 випаде. Скоріш за все. Ні. Один містичний первого рівня. Ну, добре, непогано. Непогано. Проценти змінилися, але. Ну що?
Вертаємось у наше сховище. 30, до речі, значить, ми ще відкриємо так другі рівні. Ну що, поїхали. 30 містиків. Перший ні про що. Хорошо. Другий. Так, ну 100 золота, добре. Ну, нам ще сертифікат потрібен. Було б непогано. Півторашка. Давайте зразу і будемо крутити, да? Зразу будемо прокручувати. Можливо, це, звісно. А, ти що? 90. Не хватуля. Ладно, ще 100 золота треба. Добре, спробуємо зараз 100 золотих ще вибити. Не дає. Бустер золота. Вільний, давай. Ну, треба золото, ти що? На одному із твінків я крутив, мені дуже сподобалося. Там непогано накидало. Хто вперше на каналі, заходьте і дивіться. Так. Щось наше кручення нічого не дало. 500 золота і містичний контейнер другого рівня. Добре. Да, давай. Рулеточка, да. 4, да. 4. По-любому. Ні, 5. Хорошо, заберем. Забираємо. Ну, 71, сертифікат 4, містичний друга. 2550 на. Можливо, нам навіть і з'явиться можливість все докрутити до кінця. Було б вообще супер-пупер. Так, ну і все, пішла сіра. Пішла, напевно, откруточка 200 золота. Надіюсь на сертифікат хоча б щось, так як на цьому аккаунті практично нічого немає. І був би радий любим танкам. Ну, звісно, бажано яку-нибудь колекцієчку. Але ніхто не знає, що нам дропнеться далі. Падає інколи 100 золотих. І потихеньку збирається на сертифікат другого рівня містичний. Ну дай сертифікат, ти що, блін? Гра трішки з мене вирішила познущатись. Ні. Не хочу, скіпнем 100 золота. Пробуємо наступне. І тут ні.
Далі. Давай. Ні, ну вільно. Сьогодні просто день вільного. Сертифікати зовсім не хочу давати. Так, і зараз буде <coughs> другий рівень. Так, і що? І 100 золота. І залишається 12. 12 другого первого рівня. Так, і, можливо, нам ще випаде більш-менш багатенько золота. Скільки ми тут піднакопили? Чи хватає нам прокрутити? Ні. Ні, не хватає 2550. Надії все менше і менше. Добре. Крутимо. Люди, все для вас. Все для вас. І скіпнемо. Отут допомог скіп. Це вже добре. Перший містичник за який-то час. Тільки підскіпнем під этот. Давай, давай. Насип. Ні. Один дало і каже, все, хватя. Сім. Сімка вільного. 200 золота. Ні, напевно, нам навіть на прокрутку ми не збираємо. Так як золото не сипе. Так як золото не сипе. Так як би хотілося. Ще 100 золота. Ну, півторашка дропнулась, це непогано, рідко падає. Бачите, 100, 200 і залишається все менше і менше. 2 і 1. Що дасиш? Ай, на жаль. На жаль, нічого не дало. Це, звісно, вже дуже погано. Це дуже погано. Так, що маємо? Що маємо? Ех, ти що? Напевно, не докрутив. Ну нічого. Три містичних другого рівня. Так, сертифікат, золото вільний, камуфляж, бла-бла-бла. Ловець блискавок навіть. Дуже хочу його анімований на основу вихватить. Аватар, ловець блискавок, люди. 0,36. Бачили тільки що, так, по-моєму, скільки. Ну, це вже подобаєчка, можна навіть і підписатись. Ну, добре, уже непогано. Уже непогано. І що дасть нам ще один другого рівня, і ще дає один сертифікат. О, два сертифікати. Люди, ну, що я вам можу сказати?
Це, звісно, прям бомба, да? Ну, заради вас, заради вас, друзі. Продамо ми цей анімований. Анімований. Не хотілося б, але хочеться ж таки докрутити нашу рулетку. Ради вас, так що підтримайте. Підпишіться. Обмін десяточка. Прощай, анімашка, я тебе жду на основі. На основі жду. Так. Ну що, докручуємо? Докручуємо. Надіємося, ще що-небудь отримаємо. Забираємо. Ну, тут однозначно будемо докручувати, щоб не дропнулась головна нагорода. Добре. І два забираємо. Ну, дивіться, ще й золото залишилось на наступні відкриття. А ще й плюс ми зараз повідкриваємо наші контейнери. Давайте, містичний першого рівня, два штуки, до речі, ну хватить нам. Так ми ще й другий відкриємо. Так, поїхали. Скіпа. Чах! 50 тисяч. Ну давай ще золото 10 тисяч, там кинь. 100 золота. Ну, анімований аватар, це, конечно, вообще круто. Так, другий рівень 500 тисяч. І крайній. Що дасиш? Ей, на жаль, нічого цікавого, але є у нас ще три другого рівня. Можливо, звідси щось нам дасть. 100 золота. Маловато. Маловато будет. 200. І давай сертифікат. Давай закріпимо цей успіх. Ні. На жаль, не дало. Накопилось на 6 другого рівня. Так. Ну і що, давайте відкриємо цю шляпу. Подивимося, що випаде. 112, ано, ні? Ні. Ну, перший танчик, в мене його тут не було. Добре. Добре, що є. Далі, три містичних сертифіката. Що вони нам принесуть? Хотілося хоча б одну десятку колекційку. Проджета. Ну, ні, ну танк класний, вопросів немає. Але ж це не десятка, не колекційка. Ісус 130. Дай хоч одну колекційку, ти жабеція.
Дев'ятка, ну більш-менш. Так, ну що, люди, прокрутив я, в принципі, вийшло більш-менш цікаве відкриття. Залишилося ще 4000 золота. Отримали ми в нашу колекцію ще нові танчики. Вибили аватар анімований, але ради вас я його продав. Ну що, підписуйтесь, пишіть свої коменти, що вважаєте, як щодо чого. Дякую за перегляд. Всім хочу побажати миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па.